Бозі, а що ці? А що це? Це десертні вилочки такі гарнюнькі. Ці такі манюсінькі, ці такі манюсінькі десертні вилочки. А мені казалося, що це як украшення, це яка брошка. Ти подивися, боже. Ой, тарілочки, тарілочки. Тарілочки, високі стільчики, високі столики. Красотень. І бачиш, тут різних варіантів. Ну, понятно, що вони виставили всі варіанти, які у них є. І тарілки, і бокали, і все на світі. Красота. Ти бачиш, який виставочний павільйон? Тут теж всяка техніка, столики, ложечки, вилочки, стульчики, всякі штуки. Ой, скільки всього інтересного. Ти представляєш, що це... Ой, дивися, стіл із встроєним відерцем для шампанського. Це такий пляжний варіант. Угу. І ось спеціально е, стульчики з дирочками, що якщо хочеш ти пісять, ти, ти попісяв, коротше, і, е, а що, ніхто тебе не бачить, ніхто тебе не засуджує, бо всі такі самі.